Другий день дев'ятниці до дитятка Ісуса, до Різдва Христового. Господи, допоможи мені і дай ласку, щоб глибше зрозуміти і прийняти таїнство воплочення Твого Сина. Хай ласка Божого дитятка наповнить і перемінить моє серце, щоб Ти впізнав небесну любов. Хай Боже дитятко наблизить день миру, якого так прагнуть усі серця. Хай розпалить їх любов'ю і прикрасить найгарнішими чеснотами. Сьогодні, дитятко Ісус дає тобі ще одну прекрасну можливість досконалитись у чесноті любові. Хай дитятко Ісус, яке невдовзі має народитися в яслах, прийме мої вбогі молитви, котрі напередодні цих свят заношуємо живою вірою за всіх священиків і за цілий світ. Отже, другий день дев'ятниці, дорогі мої, ми знову просимо, щоб дитятко Ісус перемінив наші серця, щоб ми глибше впізнали небесну любов. А також для нас всіх українців дуже важливо є оце звернення. Хай Божа дитина наблизить день миру, якого прагнуть всі серця, а особливо в нас в Україні, де йде страшна війна. Хай розпалить їх любов'ю і прикрасить найгарнішими чеснотами. Знаємо, що вогонь може тліти, він може горіти. І якщо любов в нашому серці до Бога, до батьків, до свого народу, вона тліє, та вона не дасть плодів. Біля такої любові і з такою любов'ю ніхто не буде щасливий. Але якщо любов запалиться вогнем, тоді дійсно вона буде благословенна і буде давати гарні і добрі плоди. Тому ми молимося і просимо, щоб дитятко Ісус розпалило наші серця вогнем тої Божої любові. І сьогодні ми жертвуємо і просимо молитви за священиків, щоб вони служили Господу Богу живою вірою.
О Ісусе, завжди щедрий на милосердя, прости мені мої гріхи, прийди, щоб знову народитися в моїй душі і залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то ласкою своєю відкрий браму моєї душі і керуй нею завжди. Ти знаєш, що усім своїм єстеством я прагну посідати Тебе цілковито, любити Тебе і служити Тобі, повністю підкоряючись своїй святій волі та Твоїм законам. Наповни гарячою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, котрий Ти приніс на землю, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі Твоєї любові, як жертва любові. Царюй в моєму серці, а також у серцях усіх людей. Хай завжди і всюди лунає єдина пісня хвали, благословення і подяки Тобі за любов, яку Ти об'явив нам у тому таїнстві свого милосердя. Інтенції всіх, які відбувають дев'ятницю, ті, які готуються до Різдва, і ті, які Різдво тільки бачать в їжі, напитках, в гуляннях, а не духовна радість, яка провадить нас до Вифлеєму, до шопки, до дитятка Йосифа і Марії, за добру різдвяну сповідь. А сьогодні особливо, цей другий день дев'ятниці до Різдва Христового, поручаємо, щоби священиче серце горіло тою великою любов'ю до дитятка Ісус. Отче наш.
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в своє іскушення, но ізбави нас од лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, і Спаса, і Збавителя душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Господи, прийди.
Чекаємо на Тебе.
Прийди, Господи, прийди.
Чекаємо на Тебе.
Прийди, Господи, прийди.
Чекаємо на Тебе.